Про укладання мирової угоди. На комісіях розглядали?
Розглядали.
Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Шановні депутати, шановний Микола Петрович, до мене звернулися мої виборці з проханням розглянути таке питання. Якщо ми мораторій надаємо Харківенергоремонт, то у нас є також питання. Ну, по-перше, ви знаєте, що за законом у нас почали, якщо ми не сплатили за оплату місць загального користування, гроші заробітної плати 20-30%. Хто не сплачував, уже заблокували картки. Це по-перше. По-друге, звичайно, мешканці праві в тому питанні, що якщо ми сплачуємо, то послуга в місцях загального користування повинна бути ефективною. А так як у нас у 90% під'їздів холодно, немає приладів опалення, то, звичайно, люди питають, також і ми питаємо, за що ми оплачуємо цю послугу. Ну і третє, якщо все ж таки питання не вирішується, то я так само звертаюся ще раз до депутатів, ми повинні направляти листа будь-які органи влади для того, щоб все ж таки це питання вирішували і оплати за користування місць загального призначення цю оплату скасували.
Дякую. Хто ще хоче виступити? Представник громадськості, хто хоче виступити, ми, зараз, секунду, включи, проголосуємо по процедурі. Представнику громадськості надати слово.
Ми, мешканці міста з автономним опаленням, колективно звертаємось до вас з проханням не підписувати мирну угоду з ХР про розстрочку перед містом орендної плати на 10 мільйонів гривень. Якщо депутати за рахунок платників податків ідуть на зустріч ХР, то вважаємо справедливим піти на зустріч Шосткинській громаді, хто має автономне опалення. Таким чином, скасувати за два опалювальних періоди у нарахуванні по МЗК, за які фактично послуга не надавалась, а тільки на папері, бо вже біля 3 тисяч людей з автономним опаленням вимагають вирішити це питання. Тому ми звертаємося до вас з вимогою внести у порядок денний ці питання, створити депутатське звернення від обранців Шосткинської громади в Мінрегіон і вирішити питання о несправедливому нарахуванні за неіснуюче опалення. Це змінити лише одно слово в методиці 1145.
по котрій робляться перерахування за тепло. З житлового на опалювальне приміщення треба тільки внести оцю зміну та змінити процентне відношення замість 25% на 7-9 – це перші, останні та углові квартири. Сьогодні, коли йде повномасштабне вторгнення, ми особливо потребуємо вашої допомоги. Тому звертаємося до вас з колективним зверненням. Підписи в кількості 600 штук ми залишили в горисполкомі, зареєстрували сьогодні. Тому, да, ну це ми вже лично ще, це ми все слухали, да, це дякую.
Дякую, присаджуйтесь, ми вислухали вас, вопросів нема.
Все, дякую.
Хто ще хоче виступити, прошу. Да, Николай Николаевич, прошу.
Микола Петрович, ми запрошували керівника установи, щоб нам пояснили. Сьогодні ми говоримо про розтермінування одного боргу, але ж накопичується ще й поточний. І якось підприємство, як ми хотіли знати, збирається виходити взагалі з цієї ситуації. Сьогодні ми кажемо про розтермінування боргу, який вже склався. Але ж підприємство працює, і податки також повинно сплачувати і так далі. І тому накопичується поточний борг. І сьогодні керівника, я не бачу, наприклад. Не знаю чому.
Хто ще хоче висловити? Слухаю.
Доброго дня. Я живу в будинку, у мене немає опалення і в під'їзді немає батареї. У мене є акт по цьому питанню ЖЕКа. В цьому будинку проживає зі мною в під'їзді голова об'єднаної територіальної громади Микола Петрович. Коли знімали батареї, це було, мабуть, 15 чи 20 років назад, ЖКО сказала, що це буде уменшено опалення в ваших оселях. Я плачу, у мене немає боргу по опаленню квартири. Є борг за опалення общественных мест. Я не пойму, за яке общественне место я повинен платити. Скажіть, будь ласка. Відповісти. Ви платите за общественне место, Микола Петрович?
Да, конечно, а як же.
Ну, а де батарея у нас?
Як і у вас, так і у мене централізоване опалення. Поэтому
А і що? Батареї в під'їзді немає.
ви виступили?
У мене є акт. Ви не закривайте мені рота. Будь ласка. У мене є акт, в якому написано, акт направлявся в ТЕЦ, на який куча відповідей у мене є. Я їх вам в понеділок предоставлю на ваш робочий стол, на прийомі. Я хочу теж питання, це багато. Це питання трогається не тільки мене, тому що 90% людей не мають батарей в під'їзді. Ну їм приходять опалення за общественні міста. Зараз багато людей пишуть, що приходять квитанції. У людей погашені всі борги, приходять 32 гривни за квитанцію. Кого ми содержимо? Орендарів содержимо.
Давайте за воздух платіть, що проходять труби, і ми зимою ходимо, і нам тепло. Дякую всім.
Спасибо.
Це питання також стосується про опалення і підприємців, які мають маленькі магазинчики. Скажіть, будь ласка, чому Харківенергоремонт насилає їм також рахунки за МЗК? Ці їхні приміщення виведені з жилого фонду, виведені з жилого фонду. Люди не користуються, зовсім не користуються під'їздами, підвалами, дахами. Вход окремий з вулиці або десь ще збоку. Вообще ніякого відношення не мають до під'їздів. Чому їм приходять рахунки? Це одне питання. Друге питання. Ці рахунки надходять гораздо більш, чим по квартирах. Це що? Це як? Скажіть, будь ласка, я в своє приміщення заходжу з вулиці, я не користуюсь під'їздом, але мені несуть цей рахунок, і у мене скопився борг. Кому за що я повинна платити?
Добре, дякую. Присаджуйтесь. Да.
Складається така ситуація, що нам дійсно приходять великі платіжки, бо нам нараховують не як людям, обичним громадянам, а як підприємцям. В платіжках дуже великі суми. Але вибачте, я навіть хочу вам сказати, да, і стояки через нас ідуть опалювальні, але ж є така наука, як теплотехніка. Її відкриваєш, і там один з законів розказує, як тіла віддають тепло. Якщо б ми не мали альтернативного опалення, розумієте, а просто відмежувались від системи загального опалення і нічого в своїх об'єктах не мали, тоді б дійсно стояки і опалювальні місця загального користування віддавали б нам тепло. Але ми всі маємо альтернативні види опалення. І от, наприклад, якщо стосується навіть магазинів одягу чи салонів, у нас є санітарні норми, бо в нас роздягаються клієнти, міряють. Ми повинні забезпечити 20 градусів. І включаємо це опалення раніше, ніж Харківенергоремонт. І виключаємо його пізніше. Так, слухайте, крім того, ще й мають прибудови, які захищають зовнішні стіни будинків. Ну, я ж не знаю, як оцю придумали постанову цю. Хто вообще Там приймали участь вчені, теплотехніки, це кожний...
Алла Савелівна, тільки покоротше, бо це ж довго затягується.
Да. Микола Петрович, це питання потребує вирішення, і оцю оплату за місця загального користування нема в нас будинків, де є загальні басейни, де там фоє, де там ігрові кімнати. Не потрібно це робити, не потрібно.
Добре, дякую.
У мене нема конкретного формулювання, але я його зроблю і направлю до міської ради.
Добре, дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, громаду. Щодо місць загального користування. Якщо взяти, допустим, житловий комплекс в місті Києві, місця загального користування – це хол, де люди заходять, можуть відпочити, де стоять коляски, 4 ліфти пасажирських і, допустим, 2 ліфти грузові. Там сидить консьєрж, у її все це під наглядом, і це місце загального користування. Що таке під'їзд? Під'їзд – це вхід і вихід в свою квартиру, так же як лестнична площадка і маршові лестниці. Тепер по поводу опалення. Якщо взяти, у нас користувачі живуть в п'ятиетажках і в дев'ятиетажках. Якщо в п'ятиетажках є двоє дверей, то в дев'ятиетажках одна вхідна двір. Тепер, якщо взяти, допустимо, от у нас Харків енергоремонт, у мене таке питання. Хай вони покажуть акт обстеження, допустимо, на п'ятому, сьомому, дев'ятому, третьому поверсі під'їзду, щоб вони виміряли температуру повітря приладами, які пройшли, допустимо, сертифікацію і на даний момент можуть це дозволити вимірювати температуру повітря. Це перше. Друге, коли ви нам іще в 2000-х роках давали дозвіл, і ще була Шостка тепло, нам писала комісія і ми зобов'язання, що ми відрізаємося від цих комунікацій, нас заставляли ізолювати свої теплоносії і так далі. Тобто ми 15 років або більше користувалися своїм опаленням, а тепер, коли хтось надумав за це місце користування спільне здерти з наших грошей. Так от я повертаюся, запишіть, будь ласка, Де акти обстеження, де договір, коли ми розірвали з ним ще 15 років назад, а може хто й більше. І де оці номера приладів, якими вони повинні були це все виміряти, а тоді принести нам сказати, що, шановні, оце ви так і так і так. Нема цього? Нема. Договору у мене з Харківенергоремонт немає. Тому, будь ласка, внесіть це в протокол і, соответственно, приймайте якесь рішення.
Добре, дякую.
До побачення.
Дякую.
Я проживаю по улице Свободы, дом 44. На каком основании насчитывают 707 гривен за опалення? Яке? В подъезде не было у нас вообще этих батарей. Спокон веков. А счета идут.
Добре, дякую, присаджуйтесь. Зафіксували. Протокол пише все це.
Це те, про що я і казав, що давайте запрошувати керівника установи, власників, хто зможе відповідати на ці питання.
Ні, ні, подождите, Коля, я почув. Я почув.
Ми сьогодні чуємо від громадськості питання, вони звучать же ж до вас, до нас, до депутатів.
Коля, я почув, я почув.
А ми не можемо відповісти, бо ми і самі не знаємо, хто керує установою, який стан справ там і так далі.
Так я завершу, що особливо ця постанова вразила підприємців, тому що там же ж різниця ще газ, який враховується, і там, ну, взагалі астрономічні цифри. І якщо взяти якийсь магазин, який опалюється централізовано, то його легше закрити, чим торгувати в сьогоднішніх умовах. Понимаєте, склалась, ну, абсолютно парадоксальна ситуація. Я не з одним підприємцем спілкувався, і коли вони виложать ці циферки, то там треба не торгувати, а треба доплачувати ще за те, що він працює. От така, ну, це не тільки торгові напрямки, це практично все те, що через централізовано опалюється. Тому проблема сумасшедша, проблема велика, але суть не в тому, це рішення треба прийняти з фінансової точки зору для розгляду, але раз руководство Харківенергоремонт не прийшло на нашу сесію, то чого я, як міський голова, должен думати і щось там мудрувати. Я відкладаю це рішення і його приймати не виношу далі. А потім хай приходять, доказують, на комісії ходять і таке інше. Нема заперечень? Нема, все. Рішення не приймається, знімається.